Пори року. Казка. Жили були батько рік і мати земля. І було у них чотири дочки красуні: зима, осінь, літо, весна. Зима була білолиця, червона щока, а характером сувора, жартів не любила. Весна ніжна, лагідна із зеленими очима, які так і сяяли, мов та веселка. Осінь мала золоті коси, а очі були сумними-сумними, плакала часто. Кожній доньці батьки самі вибрали вбрання. Зиму одягли в біле плаття, весну в зелене, для літа барвисте, а для осені золоте. Дружно жили, разом робили. От тільки як треба одягатися, так і сваряться між собою дівчата. Одягає зима біле вбрання, а літо й говорить: «І я хочу таке». Надіває осінь золоте плаття, а весна і собі мріє таке ж одягнути. Терпіли батьки їхні сварки, а одного разу і вирішили: ну що ж, нехай кожна надіне вбрання того кольору, який подобається. Одяглися дівчатка, радіють. Літо в білому, весна в золотому, зима наділа зелений наряд, а осінь яскравий, мов веселка. Ой, що ж то почало діятися на світі? Сніг, дощ, спека, мороз, листопад – все переплуталось, все було разом.
Врожай не встиг достигнути, пташенята й звірята не встигли вирости. Отже, недовго довелося носити дівчатам чужий одяг. Звірі, птахи, люди прийшли до них додому, просять: "Любі пори року, надіньте своє звичайне вбрання, яке вам батьки дали, а то жити неможливо". Вислухали сестри це і зрозуміли, що кожна носить не просто одяг, а одяг життя для всього живого на землі. І з тих пір кожна носить те вбрання, що батьки їй дали, і живуть вони в мирі і злагоді. Сподобалась казка? Які пори року запам'ятали? Чому у всіх чотирьох доньок року різне вбрання? Чому у осені золоте, а у зими біле? Чому в різні пори року кожна донька має бути собою? Розумнички!